Я насамперед хочу вам щиро подякувати всім. Коли я був у 2014 році під Щастям, я особисто відчув, що це таке допомога від волонтерів. Дякую вам. І зараз початком активних бойових дій в 2022 році ми ті велосипеди, які ми мали в себе, верніше, ми передали на фронт. Далі ми отримали інформацію про те, що дійсно ці беззвучні транспортні засоби, які можуть заряджатися від електромережі, від автомобіля, а також від сонячної енергії, вони є дуже і дуже надзвичайно корисні і потрібні, тому що вони є беззвучні, ними можна виконувати ті операції, які не може виконати жоден транспортний засіб. Навіть ті самі дрони вивести на передову, так, щоб їх ніхто не чув, не бачив, вони невидимі в тепловізор, практично. І для снайперів, для розвідки, для сил спеціальних операцій, ви розумієте, що це таке, коли виїжджають наші хлопці між деревами, ярок, вниз, вверх, зробили роботу, і рота, і батальйон цілі, тому що того танка чи двох, чи трьох вже просто немає. Прошу, будь ласка, звернути увагу на те, що бійці, які розуміють потребу такого транспорту, вони не мають фінансів. І ми, щиро розуміючи цю проблему, висвітлюємо ці, дякуємо пані Мар'яні, що запросила. От ми недавно повернулися з Києва, Волонтер Експо, це місто Київ була виставка така. Дуже багато людей просто не знають і не розуміють функціонал цього транспортного засобу. Так, це не автомобіль, ним цукор, дрова, все інше багато не перевезеш, але в нього є специфічний функціонал, який не виконає жоден транспортний засіб. Будь ласка, можна далі? Це є наше виробництво, файне місто Тернопіль. Будь ласка, далі. Це є короткі характеристики, ми роздамо після презентації. Будь ласка, далі. І включіть, будь ласка, відео. І зараз я вам хочу показати одне відео, яке ми спеціально розробили для кращого розуміння даного продукту. Тому що українці, знаєте, як бджілки, вже неодноразово говорили, коли всі займаються бізнесом, але як тільки стаються проблеми і стає війна, ми всі об'єднуємося. Давайте ми не будемо забувати, що і війна закінчиться, і ми теж будемо працювати. А в цілому, так. Раніше козаки захищали Україну на конях. А в наш час це є залізні коні, які не хочуть їсти, не хочуть пити. Вони завжди поруч, вони можуть обігріти, тому що це є генератор на колесах. Легке, беззвучне. Він не потребує додаткових витрат на бензин, на пальне, свічка не запрацювала, мотор не завівся. Небезпека для людей.
Запитуйте своїх друзів, запитуйте бійців, запитуйте тих людей, які дійсно це можуть правильно і потрібно використовувати. На фронті вже більше 100, не можу говорити точну цифру, але всі напрямки, і в Херсоні, і так далі, всі наші бійці користуються такими знаряддями, такою технікою. Дякую вам.